Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора, здається, пройшла така чутка. Зараз я вам зачитаю, щоб команда Зеленського готується до виборів у 2025 році. Заявив експерт, зараз я скажу, тобто голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. І так, чи піде Зеленський на другий термін президентства? І тут він відповідає: після проведення виборів президента в США команда президента України готується до того, аби наступного року, тобто 2025 року, дійсно провести вибори і перезавантажити всі гілки влади. Шлінчак додає, Зеленський може перетворити сценарій другого президентства країни Леоніда хотіла сказати Кравчука, Кучми. І так, угу. От, стагнація буде йти в країні. Тоді Кучма позбувся всієї команди, яка призвела його на перший термін. І йшов на другий вже з повністю новою командою, яка не мала нічого спільного з тими людьми, які привели його на першу каденцію, зауважив він. Так, і ви знаєте, що раніше, здається, 2 чи 3 дні тому, теж п'ятий президент теж заявив, що планує балотуватися у президенти на наступних виборах. Водночас в Україні вибори президента мали відбутися у 2024 році, тобто в цьому. Втім, через воєнний стан провести їх неможливо, і чинним главою держави залишається Володимир Зеленський. І так, у нас карта поки, бачите, 20-й аркан і стагнація. Тобто держава буде йти не тим, не тим. Я якраз на тому місці, коли я... Так, ось тут. Зеленський може повторити сценарій другого президента країни Леоніда Кучми. Хотіла сказати Кравчука, але Кучми там написано. І ось випали ці карти. Це говорить про те, що Зеленський, якщо буде балотуватися, от, до чого він призведе країну? До розвалу, до руйнації і до стагнації. Тобто країна не буде розвиватися, назад підемо в Совєтський Союз. В принципі, розклад можемо і не робити, але ми зараз трошечки розшифруємо, як готується команда Зеленського до виборів на наступний рік.
Ну, тут працюють, ідеї збирають. Тут іде реструктуризація. Придивляються, хто буде в команді. Бачите, наразі, в принципі, таке враження, ніби все застигло, все сидить, нічого не робиться, стагнація, так, у них. Ось. Але ось ця карта говорить, що вони дуже вправно працюють. Дуже вправно, у них є якась ідея, є якийсь план. Туз мечів теж говорить про план, якому вони чітко, тобто йдуть чітко по цій лінії. Що я хочу ще? І так, що там іде з... Хотіла запитати з його оточенням. Тобто ті, які прийшли з ним. От вони, бачили, вони зараз почали дуже реструктуризація пішла у владі. Ніби ж то когось там звільнили, іншого посадили, вірніше, поклали на ту ж саму посаду. Ось, і ось карти випадають і показують, що не дуже добре відбувається. Тобто для України ми дивимося завжди з точки зору для України. Якщо я конкретно буду задавати питання, як для Зеленського, то це інша справа. Для України ось вам. Зараз ми подивимося, як для Зеленського те, що робиться, він зараз робить, як він готується. Чи це на користь йому? Те, що Україні не на користь, це 100%. А тепер для нього, саме особисто для нього. А для нього, бачите, хороші карти випадають. Ну там підлі речі йдуть. Тут ще конкретно не визначилися з командою, у мене таке враження. Команди в них ще конкретної нема. Давайте так, тоді будемо зараз конкретно запитувати, чи йдуть такі, як Єрмак, такий, як Татаров, Буданов, чи буде от вони далі працювати на Зеленського і тому подібне. Давайте подивимося таких особ. Ну, що це таке? Ой. Ще вони не стопроцентно впевнені, хто в них буде цим. Вони ще шукають. Вони ще шукають кого, тому що в них трошки команда розвалюється наразі. Вони самі ще не знають. Але давайте подивимося, чи буде в команді Зеленського сам Зеленський. Давайте так. Дивимося, чи йде на вибори Зеленський. Спочатку це дивимося, чи він іде на вибори. Ну от працює. Так іде, бачите, повним ходом.
І вже ведеться, да. Ось, але, бачите, ця карта показує, що він не виграє вибори. Зеленський не виграє вибори. Це те, що він зараз намітив, бачите, праця, дорога, ще одна переможець, так? Але ця карта говорить, не тільки Зеленський програє. Ось, якщо, дивіться, тут можна читати з двох сторін. Якщо Зеленський виграє ці вибори, то програє Україна. Якщо Зеленський програє ці вибори, виграє Україна. Ось так. Тепер давайте подивимося, тобто так він готується. Тепер дивимося, кого бере з собою. Готується ще як. Ще як. Дуже біжить. Бачите, і гроші збираються, все. Тут конкретний рух іде, знаєте, така живенько так все воно йде. Тепер давайте будемо дивитися конкретно. Хто, ну, я приблизно так буду. І так, чи є у команді Зеленського Єрмак? Він же ж без нього не може. Чи є у команді Зеленського Татаров? Чи є у команді Зеленського, я маю на увазі все на наступні вибори. Єрмак, Татаров запам'ятовуємо. Кого ще взяти? Давайте візьмемо Буданова, Умєрова і Арахамію візьмемо. Буданова, Умєрова, Арахамію. Так, треба запам'ятати. Арахамія останній. Перший ішов у нас Єрмак, Татаров, Буданов, Умєров, Арахамія. І так, перевертаємо. Перший у нас Єрмак. Чи він іде? Так, іде. Він, бачите, вже чекає. 100% йде, він чекає. Тільки чекає, коли на старт можна бігти. І так, у нас тут Єрмак, тут у нас Татаров. І Татаров теж в команді. До речі, тут я би навіть ще сказала, тут якось набратися терпіння, набираються терпіння. Як його? Єрмак набирається терпіння, тобто збирає ресурси, скажімо так, для того, щоб Татаров теж виглядає. Наступний в нас іде Буданов. Ну, тут випав Зеленський, значить, виглядає, що так, що Буданов теж відноситься. Ви знаєте, тут може бути окрема партія з Будановим стосовно військових. Буданов має високий рейтинг, до речі. Тепер Умєров.
От Умєров, скоріше за все, нуль. Тут нуль. От. Але карта не каже так і не каже ні. Тут треба докладати. І плюс Арахамія. Так виглядає, що Арахамія теж. І так, а тепер давайте докладемо. І знову у нас на дні колоди п'ятірка. Тобто, це, хто би тут не був, всі в команді Зеленського для України дуже недобре. Гаразд, давайте. Да, підвішений стан у нас. І здача території, до речі. Тепер я хочу докласти тут Умєрова. Умєрова докласти. Ну, Умєрова тут або якась перезагрузка в нього, в Умєрова. Його десь можуть на повишення. Десь на іншу посаду. Тут вища посада йде, бачите? Через якісь провали і скандали міжнародні. Ну, ми пам'ятаємо, Умєров завжди був присутній під час переговорів з Рашкою. Ось. І пам'ятаєте, у березні, здається, березень-квітень 22-го року, коли повномасштабне почалося, він був присутнім там. Арахамія, до речі, теж. Тут якась, знаєте, йому якесь підвищення Умєрову. Тут якесь підвищення. Арахамія так. Буданов тут, мені здається, чомусь, що там якась буде ніби, ну, от так, як я і кажу, якась пастка, якась партія військових. Так, якась партія. Трансформація. Для Буданова піде якась трансформація. Так, тут у нас Татаров і тут у нас Єрмак. Ще докладемо на Єрмака. Мені цікаво ще Єрмак. Ну, без Єрмака тут ніяк. Він, бачите, він мозок. Він мозок і підтримка Зеленського. Зеленський без Єрмака нічого, щоб ви розуміли. Тобто Єрмак 100% буде Єрмак. Ось. Татаров виглядає, що може бути. Зараз я скажу на Татарова ще. Таке враження в мене, що його можуть десь за кордон, можливо, послом якимсь. Тому що жезли – це завжди назовні, не всередині. Тут якась він публічна особа. Ну, виглядає, що він буде.
Але тут якийсь програш. Татаров програє. Програє, мені здається, цьому Єрмакові. Тобто Татаров, скоріше за все, тому що тут вийшов паж, принцеса це є паж, жезлів, так? Йому ніби Татаров якась ну, пониження буде. Ось так домовилися. Ми вже говорили в якомусь розкладі, що йдуть якісь між поверхами Банкової йдуть ці баталії, навіть не баталії, війна йде. Ось. Це Татаров і Єрмак, тобто між людьми Татарова і Єрмаком. І тут в мене так здається, що він трошечки, цей Татаров, залишиться осторонь. Розумієте? Якщо дивитися по одній карті, то карта каже так, він в команді. Але, бачите, не зовсім при ділах. Не зовсім. Його ніби трохи, знаєте, відсторонення від публічного. Він і не був дуже публічним, Татаров. Але тут, якби, знаєте, трошечки обмеження в нього підуть якісь. Або послом кудись, або десь за кордон буде він, або якимось міністром, чи ще щось. Я не знаю, ну тут, розумієте, тут з однієї сторони не показують, що він підвищення буде мати, але і зовсім його, ну як, не зовсім буде він при справі. Тут більше його трошечки, як, знаєте, приниження. Отут приниження, відсторонення, трошечки віддалення від Зеленського. Ось, тому що ось тут, ви бачили, ми дивилися, тут виб'є собі Єрмак місце. Виб'є собі місце. І ось тут теж по домовленості, так домовляються тут все. Ось, Єрмак, цей Арахамія, так, скоріше за все, тому що знову, от, в нього піде новий цикл, тобто його повернуть, але знову для якихось темних речей. Для якихось темних речей. Якось так. Угу. І військових, бачите, не просто так випала карта війни, програшу і тому подібне, і карта військових. Тобто він, Арахамія, буде, ну, чи його депутатом виберуть, чи не виберуть, це одна справа. Ми зараз не говоримо про це, ми тільки говоримо в команді. Він буде в команді Зеленського, скоріше за все, знову якісь темні і таємні, темні, таємні, брудні речі робити. Ось так я це бачу.
Гаразд, мої дорогенькі, трошечки ми розібрали. Це дуже тут цікаво. Тобто Арахамія знову буде виконувати брудну роботу, таку неприємну. До речі, не випав ніде диявол тут. Ось, але теж дуже неприємні карти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Тобто ця чутка від Віктора Шлінчака підтверджується. Дійсно, ось, бачите, ось тут. Ось вони, бачите, експерт заявив, що Зеленський, його команда, це було вчора, здається, так? Бо сьогодні, мені здається, вже четверте. Так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!